Всім привіт! Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу розпочати нову рубрику «Огляд аудіокасет». Життя рухається вперед, технології розвиваються ще, ще швидше, ніж ми встигаємо за ними, але час від часу виникає бажання зануритись в минуле, особливо якщо це приємні ностальгічні спогади, які викликають добрі почуття та задоволення. Аудіо чи по-інакшому компакт-касети – це саме те, від чого я отримую задоволення, згадуючи минулі часи. Саме в такому вигляді, як ми їх знаємо, аудіокасети вперше були представлені компанією Philips в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Philips не патентував свій винахід, і це дозволило дуже швидко всім бажаючим компаніям опанувати виготовлення нового виду носія інформації та влаштувати справжні баталії, хто круче. Всі змагалися, хто випустить круче касету, кращого дизайна, більш якісної плівки і так далі. Особисто я з середини вісімдесятих і десь приблизно по дві тисячі другий рік мав аудіокасети як основний носій для моїх улюблених музичних записів. Але десь в тисяч-, в дві тисячі вісімнадцятому році я всі свої касети, які на той час в мене збереглися, подарував своєму другу Вадиму. Вадиме, великий тобі привіт. Сподіваюсь, що найближчим часом ми з тобою побачимось. Після цього, рівно рік тому, у дві тисячі двадцять четвертому році, в мене виникло бажання повернутися до касет. Я купив собі касетну деку, магнітофон, і почав з платівок вінілових, огляди на які я роблю на своєму каналі, записувати на касети різні альбоми. Так, більше для ностальгії. Мені це подобається, я від цього процесу запису і потім прослуховування отримую неабияке задоволення. Я купляю нові запечатані касети, які досі зберіглися, які досі є у продажу. І деякі моделі можна придбати за досить невеликі гроші. Тому я купляю запечатані касети. І заодно мені цікаво подивитися, як вони збереглися, чи можна зараз на них, е, зробити хороший якісний запис і так далі. Ті, хто в вісімдесятих-дев'яностих роках використовував аудіокасети як основний носій для збереження своєї музичної колекції, ці мої відео будуть приємними спогадами подивитись, згадати, які касети були, як відбувався процес запису і так далі. А для тих, хто не застав ті часи, можливо, взагалі ніколи не бачив, не тримав в руках такий носій, як аудіокасета, це будуть просто ознайомчі відео, де ви зможете хоч приблизно уявити собі, як це було раніше, і скласти якісь свої враження про те, що таке аудіокасети. І першою в нас на огляді аудіокасета від фірми Sony, Sony E F дев'яносто Improved.
Касета, якщо я не помиляюсь, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого модельного року. До цієї касети Improved Sony випускала вперше в вісімдесят п'ятому році. Просто було SONY E F дев'яносто. Був один чи два випуски. Потім був Improved, потім був Super E F дев'яносто. Ну і зрозуміло, що окрім серії E F, Sony випускало інші серії, які теж є в наявності зараз, їх можна придбати і спробувати на них записати музику. Багато хто зараз, я, до речі, цього не знав, якось не цікавився цим, але от рік тому, як повернувся до аудіокасет, для мене було такою приємною новиною, що багато хто просто колекціонує запечатані аудіокасети. Хтось збирає виключно Sony, хтось збирає виключно хром касети другого типу. Ну, кому що подобається. Хтось взагалі всі підряд збирає, які може знайти. Давайте подивимося сьогодні на першу касету, яка в нас в першому огляді SONY E F дев'яносто Improved. Ось так виглядає. Вона в плівці рідній. Касеті вже майже сорок років. Збереглась плівка дуже добре, гарно натягнута, ніяких хвиль, ніяких зацепок, ніде не порвана. Це основна сторона, зворотня сторона. Тут, як зазвичай, на всіх касетах писали різні технічні параметри, графіки, А Ч Х, там, як записувати, на яких параметрах краще плівка сприймає запис і так далі. Касета японська, отут зазначено внизу Made in Japan. Це касета першого типу, сама стандартна, звичайна, як то кажуть в народі, железяка. Другий тип — це хром, четвертий метал, третій мені особисто ніколи в моєму житті до рук не потрапляв. Отак виглядає збоку касетка SONY E F дев'яносто. Такі касети в мене теж були, і в дев'яностому році вони були, в вісімдесятих роках я пам'ятаю, що не в мене, але вперше я таку касету тримав. Це коли ми з татом і моїм братом їхали потягом в Крим на відпочинок літом вісімдесят сьомого року. І саме на такій касеті ми тоді, в нас був такий плеєр-диктофон, на батарейках він працював. Ми е, слухали, там був записаний Fancy. Там був записаний Fancy, альбом вісімдесят шостого року, а з іншої сторони не пам'ятаю, якщо чесно, що.
Давайте її розпакуємо. Розпакуємо, подивимося, як вона виглядає всередині, і потім перейдемо вже до мого магнітофона, до касетної деки, де спробуємо на неї з платівки записати якийсь запис. Ну, зрозуміло, не на всю касету, невеличкий уривок, але це дозволить нам оцінити, наскільки гарно пропишеться ця касета, чи не втратила вона свої властивості. Зрештою, подивимося. Давайте вскривати. Тут є, ну, багато хто вскриває дуже акуратно, бо зберігає ті плівочки, це колекціонери. Мені та плівка не потрібна, тому тут от є така позначка Open. Спробуємо скористатись саме таким варіантом для відкриття. Плівка захисна ніде не приклеїлась, дуже гарно знялася. Ось касетка, яка вперше за сорок років розпакована, виглядає новенькою, коробочка не поцарапана, все в порядку. Відкриваємо. Ніякого щелчка такого характерного сильного не було, але це не має такого великого значення. Давайте подивимося, що всередині. Всередині в нас ось такий вкладиш, звичайний, з плотного такого картону. Ось так виглядає. Тут такі полосочки, можна писати собі трек-ліст чи якісь назви. Зазвичай я не полюбляв розписувати ті вкладиші. Я робив окремі такі паперові вставочки, на яких писав там або трек-ліст, або назви альбомів, які тут записані. Всередині виглядає ось таким чином. Тобто, якщо ви тут вже писали щось, а потім на ту касету записуєте інший альбом, ви можете просто отак зробити ось так і вставити іншим боком цю вкладку, і тут написати вже нові свої записи. Коробочка проста, ніяких тут немає фігурних зображень, окрім того, що ось тут є Sony написано. Так, перейдемо до самої касетки. Ось так виглядає касетка в такому затемненому прозорому корпусі. Наклеєчка E F дев'яносто, перший тип, Normal Bias, Sony, Japan, сторона А, сторона Б. По самій плівці.
Давайте глянемо. Стандартний класичний рекорд зеленого кольору. Отут вставочка, а далі білий, чомусь не зелений. Не пам'ятаю, чи на Improved були ще зелені. Зараз я спробую перемотати трошки. Так, подивимося на саму плівку. Отут такий перехідний момент склеювання і плівочка. Ну, плівочка в гарному стані, ніде не пошкоджена, дефектів я не бачу. Але зрештою вже подивимося на те, як вона буде проявляти себе в магнітофоні. І я пропоную перейти, власне, до процесу запису на цю аудіокасету. Так, все готово для запису. Касету я заздалегідь перемотав повністю в одному і зворотньому напрямку, щоб розмагнітити плівку, бо все ж таки сорок років вона лежала без використання. Налаштував рівень запису, баланс по каналах в нулі, регулювання біаса в нулі, тобто ніяких налаштувань додаткових я не робив. Dolby B і Dolby C я не включаю, записую стандартно. Пропоную розпочати. Так, зараз ми включимо джерело і запустимо запис. Думаю, цього буде достатньо для того, щоб перевірити, як наклався запис на цю аудіокасету. Я збив налаштування лічильника на нуль хвилин нуль секунд. Зараз перемотаємо на початок і послухаємо вже з самої касети.
Сподіваюсь, що цього фрагменту було достатньо, щоб приблизно зрозуміти, який запис получився. І зараз ми зробимо з цього висновки і про це поговоримо. І так, завершуємо наш експеримент щодо запису на новеньку касетку Sony E F дев'яносто Improved, яку ми з вами разом розпакували та оглянули. Що я можу сказати по отриманому результату? Падіння рівня запису я не помітив. Розбалансу по правому лівому каналу теж не відбулося. Дропаутів я не почув. Це випадіння сигналу, коли високі частоти в основному прописуються нерівномірно, а такими ривками. Особливих втрат по високих частотах я не почув. По басах, можливо, навіть басів чуть-чуть стало більше в порівнянні з першоджерелом. Нагадаю, перше джерело в мене була вінілова платівка. І єдиний мінус, звичайно, це всіх аудіокасет. Вони цим і відрізняються, і їх якість – це шум плівки. Е, так, він тут є присутній, але він не настільки критичний, щоб заважати комфортно і з задоволенням прослуховувати музику. Мій висновок: касети Sony E F дев'яносто, касети Sony E F дев'яносто Improved можна сміливо купляти, бажано купляти їх новими, запечатаними. Ну, зрозуміло, що все залежить від того, де і як зберігалися вони, але якщо вони зберігалися правильно, вони не втратили своїх властивостей, і на них можна сміливо робити якісний запис, але все залежить від того, як добре ваш магнітофон робить цей запис, яке джерело ви використовуєте. Ну і звісно, що все залежить від плівки, в якому стані вона зберіглася. Я отриманим результатом задоволений, рекомендую до покупки такі касети. Хто роздумує, розмірковує, яку касету купляти для того, щоб записати собі музику і слухати.
На цьому будемо сьогодні завершувати. Якщо вам сподобається, пишіть в коментарях. Якщо такий формат вам подобається, я буду робити огляди на інші касети, які в мене є в запечатаному стані. Можливо, якісь ще собі докуплю. В основному буду купувати і показувати касети такі, які в мене були в вісімдесятих, дев'яностих роках, тому що для мене це приємні спогади, і мені хочеться спробувати позаписувати саме на такі касети, які я використовував раніше. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео. Пишіть, чи ви досі ще полюбляєте і слухаєте аудіокасети, можливо, хтось колекціонує. Хто не знайомий з аудіокасетами, пишіть своє враження від такого носія, з яким ви сьогодні, можливо, вперше ознайомилися. А я з вами буду прощатися. Дякую за увагу. На все добре, бережіть себе.